До сільської церкви сходяться люди. У вишитій сорочці італієць Ренато. Він співає в церковному хорі. Його дружина Надія з цього ж села. Навчати чоловіка української мови почала ще в Італії 20 років тому.
Моя жінка навчить мені потім, коли на зошит, трак.
Понаписував цілий зошит.
Потім до України треба, я хочу навчити вашу мову.
З Італії чоловік привіз трубу і убір альпійських стрільців, а тут збирає українські атрибути.
Так.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, подружжя вирішило не покидати Україну. І щодня розповідають правду про війну друзям в Італії.
Є різні люди там.
Мужчина сказала, Україна не треба починати війна con Росія. Момент, момент. Ти помилився, не є Україна, яка починає війна con Росія. Є Росія, яка починала війна con Україна.
Біля хати чоловік посадив яблуні та каже, що хоче залишитися тут назавжди.
Ми стали там на горі, і я кажу, ну і як тобі тут? Ну, а то якраз село все так відкрилося, таке було відкрите село.
Дуже файно, дуже файно.
Він каже, як гарно, <laughs> як гарно.
Я не хочу повернути до Італії.
У селі італійця вважають своїм.
До нас приїхав італієць, людина, народжена в сонячній Італії і яка знайшла своє пристановище у наших Почаєвичах. Я вже не пам'ятаю, як то перше було, а пан Ренато йшов, він до всіх вітався. І він вітався, бо він не тільки прийшов і тут оселився, він пішов співати у церковному хорі у нас, він вивчив, опанував мову, наші галицькі традиції.
Ще 77-річний італієць доглядає сільські пам'ятки й косить траву на цвинтарі.
Avanti, via.
Косити так багато треба трави, то не хіба на цвинтарі обкошувати, а в себе. І пан Ренато каже, болять руки, бо треба косити. В Італії би не треба було косити. Щовечора вшановує пам'ять про мого чоловіка і про всіх ангелів, які тримають небо своєю грою на трубі. І така пісня пам'яті лється по моєму селі.
Христина Кахнич, Суспільне новини, Львівщина.